Зупинись. Янголи літають, відчуй себе. Відчуй і прослідкуй. Подихай, прослідкуй. Звідки у тебе думки? Чиї це думки? Вони твої? Зараз ти вважаєш, що це твої думки. Тому що ти забув, забула, як ти занизилась, як батьки тобі передали ці програми. Тому ми маленькі не розмовляли. Тому що потрібно було передати нам ці програми, щоб ми відчули себе людиною, як скафандр, з яким потрібно спуститись на землю. Інакше ми би тут не змогли пограти в людину. І цей скафандр кармічний наш, з програмами, думками ми беремо. І настільки зростаємося поступово з ними, що нам здається, що це ми і є ці думки, що ми їх народжуємо, ці думки. Так, вони в нас всередину завантажуються. Ми програмуємо самі себе. Ну, то, що ми людина, яка ми людина, що ми можемо робити, що ми не можемо робити. Це з самого дитинства. Потім програмується суспільство, програмує нас, матриця. Ми завантажуємося, завантажуємося на саме дно матриці впізнати людське життя. Це також наше призначення. Це не погано, не добре. Але час інакший зараз. Час підійматися над цим, куди ми з вами завантажились. Та над цим, що і над всім тим, що не є нами. Тому що жодна думка не є ми. Якщо ви входили в стан присутності і просто були чиста свідомість, якщо ви входили і у вас не було жодної думки, ви просто є, як чиста присутність, оце є ми в своїх різних вищих тілах. Адже також вищі наші тіла також мають різну вібрацію і різне відчуття. Навіть Божественний Дух є як присутність, а як просто як присутність всього, як нірвана, є як відчуття різних станів присутності духу. Тільки присутності духу безкінечність станів. Ми про це забули, що пограти в людину, але зараз час повернення додому. І різниця між тим, хто пробудився, в тому, що той, хто не пробудився, живе в голові і до сих пір вважає себе людиною і живе за програмами, і в матриці, і матриця керує ним. А той пробуджується, підіймається над цими програмами, над цією темрявою, вилітає над всіма тими ілюзіями, як людина, підіймається, підіймається, йде з творцем, і він вже стає вільним творцем своєї реальності і живе серце отут, в цьому місці.